Ще раз вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Хотів сьогодні разом з вами пороздумувати над дев'ятим розділом Євангелія від Матфія. І ті події, які ми будемо читати, їм перебувала зустріч Ісуса Христа на, в землі Гадаринській з двома, Матфій пише про двох біснуватих, яких він зцілив, він вигнав бісів і вигнав їх в стадо свиней, легіон цих бісів. І вони попадали всі зі скали, потопились, і все місто прийшло сказати Ісусу Христу: вийди звідси. І після того зцілення, після такого звільнення, як Господь зробив, його звідти вигнали, і він звідти поплив на іншу сторону цього озера Генісарецького. І хотів би почати з того, що, знаєте, розуміючи своє служіння, Ісус продовжував служити і після того, як його ранили, як його відкинули. І відкинуло, знаєте, от знову вже повторю, все місто. Я впевнений, що ніхто з нас, ну, на собі не відчував, що таке, коли тебе повністю всі відкидують, повністю все місто, ніхто, нема того, хто за тебе заступиться. Але в нашому житті є теж моменти, коли нам дуже боляче. Це, можливо, навіть одна людина може бути. Да? Але Ісус Христос – це завжди для нас такий приклад розуміння, приклад віри, приклад того, як нам робити і як нам не втрачати сили в служінні йти далі. Читаємо. Прочитаємо перші два вірші і одразу будемо роздумувати. Євангеліє від Матфія, дев'ятий розділ, перші два вірші. «І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Євангеліст Марк більш детально цю історію описує, і він говорить, що ці люди, вони, які принесли цього хвору, хвору людину, вони не просто піднесли Ісусу Христу, вони залізли на дах з ним, розібрали кришу і спустили цю людину прямо перед Ісусом Христом. І Ісус Христос, бачачи цю, цю віру, Він відповідає на цю потребу, на цю проблему. І цікаво, ми навіть не знаємо, чи була ця віра взагалі у цього, у цієї людини. Да? Можливо, це просто люди взяли його і понесли. Але по вірі цих людей він його зцілив. І ми не знаємо, можливо, це була, ця хвороба була результат гріха. Можливо, ця людина, вона і не вірила, що вона може зцілитись колись. Але Господь бачить віру.
І дуже цікаве таке от поєднання тих людей, які вигнали Ісуса Христа з землі Гадаринської, люди, які дуже багато зусиль зробили для того, щоб пронести цю людину хвору, для того, щоб отримати зцілення для неї. Наступне слово, яке цікаве він сказав цій людині, він сказав: «Будь бадьорий, сину». І оце бадьорий, я подивився переклад, <clears throat> воно перекладається ще як підбадьоруватися, мужніти, дерзати, бути відважним. І знаєте, оці моменти, коли ти хворієш, от я, е, я дуже часто згадую Йова. Е, от, наприклад, я коли хворію, особливо якісь, коли отруєння, я нічого не можу робити. Це так важко, це так боляче. І я от коли згадую Йова, в нього було набагато, набагато складніше йому було, да? Але він це все проходив з Богом. Він молився до Бога, він питав, він слухав. І наскільки це великий приклад особисто для мене, і я думаю, для кожного з нас, щоб ми всі от ці, е, е, ці проблеми, життєві такі труднощі, ми проходили з Богом, навіть хвороби, навіть серйозні хвороби. Хай Господь нас, звичайно, благословить, щоб ніколи ми не знали таких хвороб. От хай ми знаємо там простуду, там таке тільки. Але навіть в цих моментах, щоб ми з Богом разом проходили. І це не було, знаєте, таким моментом, що ну я хворію, я не буду там молитись, читати Біблію. Наоборот, це якраз той момент, коли ми можемо ще більше просити у Бога Його допомоги. І наступне слово – це «прощаються тобі гріхи твої». Е, цікаво, що взагалі оцей, це те, що сказав Ісус Христос, Христос, прощаються тобі твої гріхи. Ну, давайте трошки далі прочитаємо і в контексті ми, ми візьмемо. Третій вірш. «І ось дехто із книжників стали казати про себе, він Бога зневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав, чого думаєте ви, лукаве в серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та ходи?» Друзі, як ви думаєте, от вам, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи вставай і ходи? От ви не задумувались над таким моментом? Особисто для мене, ну, легше сказати, прощаються тобі гріхи. Чому? Звичайно, я їх ніколи не прощаю, ніколи, ну, я маю на увазі, що в мене немає такої влади прощати гріхи, да, от, як у Бога. Але сказати людині «вставай і ходи» це означає зцілити цю людину. Це означає, що через тебе зараз буде діяти Бог. Е, ну, я якби хотів, да, щоб я сказав людині «вставай і ходи», але ну, ну, поки що так ну, не завжди є. От. І тому, звичайно, легше сказати «прощаються тобі гріхи». І, і цими словами він, він дає їм розуміння, що він має владу. Він має владу і прощати гріхи, і далі ми бачимо, що він підіймає цю людину, що Ісус Христос має владу е, також зцілювати. Це для них свідоцтво Його сили.
І перший висновок, який я хотів зробити, це те, що ми можемо молитись за інших, і по нашій вірі Бог може діяти в своїй силі в життях інших людей. І хотів, і хотів би нам так зробити таку, ну, призвати до того, щоб ми користувалися цим інструментом, цим потужним інструментом і не зменшували важливість молитви за інших людей. Як ці люди принесли, як ці люди, ну, можливо, молились, да, за, за нього. І Господь почув, і Він відповів. І тим більше, що є люди, які реально потребують цього. Е, шостий вірш. Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський, да, ми про це сказали, що це було для, для, для фарисеїв, да, свідоцтво. Тож, каже він розслаблено, вставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім, а натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. І дійсно, це було реальне чудо. Звичайний народ прославив Бога, а книжники ні. І буває так, що і нам важко сприймати якісь прості речі, що це не може бути там настільки просто. Да? Наприклад, от те ж саме спасіння. От ми чуємо, що спасіння, воно дається даром, по вірі в Ісуса Христа. Да? Тут нема, нема нічого такого суперскладного. Да? І ми думаємо, часто буває, навіть віруючі, навіть багато років віруючі, думають, що да, спасіння даром, є благодать, да, але ну, мені потрібно що ще додати, тому що ну, не може це бути настільки просто. Але, читаючи Біблію, ми розуміємо, що це, це, це просто. Потрібна віра. І точно так же не, невіруючим людям, да, для того, щоб при, при, прийти до Ісуса Христа, часто є така думка, що я потрібен спочатку стати святим і потім прийти до Господа. Але, але ніколи людина не може стати святим без Господа. Тому спочатку нам треба прийти до Господа. І це, і це да, дійсно просто. Тому хай Господь і нас, як віруючих, і як невіруючих, хто є ще поки що невіруючим, хай Господь благословить правильним розумінням біблійним цього принципу. І далі з дев'ятого по тринадцятий вірш Ісус Христос, Євангеліст Матвій тут пише про благовістя. Це один з моментів, яких я б теж хотів озвучити. Три моменти я хотів з цього тексту взяти. Перше – це молитва за інших людей. Це важлива наша складова як християн. Другий момент – це віра, без якої Богу не можна вгодити. І третій момент – це благовістя чи євангелізм.
І ми якраз благовістя і євангелізм подивимось дев'ятий тринадцятий вірш, читаємо. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на ім'я Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників. Багато митників і грішників. І вони посідали з ним та, та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть з митниками та й з грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». І тут ми бачимо таку стратегію Ісуса Христа, стратегію благовістя, що через Матвія Ісус хотів досягнути інших митників. Ми тут читаємо, що багато, да, їх було. Зійшлось багато митників і грішників. І хотів би звернути увагу на те, що серце Ісуса Христа горіло спасінням людей, горіло спасати людей. І без цього вогнища, також і в нашому серці, ми не зможемо розповсюджувати Євангеліє. І якщо цього вогнища в нашому серці ми не бачимо, його там нема, то треба його запалювати. Також одинадцятий-дванадцятий вірші ми бачимо, що буває так, що критики критикують в інших те, що самі мають робити. Вони критикують те, що самі мають робити. Говорячи претензію Ісусу, фарисеї говорили проти себе, тому що вони мали йти і бути з цими людьми, проповідувати їм, показувати любов Бога, служити їм. І підемо далі. тринадцятий вірш. «Милості хочу, а не жертви». Це слова з книги пророка Осії шість шість. І там Господь викривав свій народ в їхніх гріхах. І Він хотів, щоб вони були віруючими, не зовні, виконуючи якісь обряди, але щоб їхнє серце було змінене. І Ісус кличе якраз цих грішників, як митарі, тому що фарисеї повинні були бути духовно здоровими. Да? Як, як тоді в Осії, так і, і, і от зараз Ісус Христос, Він порівнює, що ви, як, ну, як еліта релігійна, да, ви, вам не треба цієї проповіді, тому що ви маєте такими бути, а ці потребують. чотирнадцятий сімнадцятий вірші. Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть: чому постимо ми і фарисеї, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них. Тоді й постити будуть вони. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового.
Бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне, і друге збережене буде. Іванові учні і фарисеї багато чого не робили, але як в притчі про самарянина, пам'ятаєте, дуже цікавий принцип там я хотів би зазначити, що були священник, левит, да, які, які ну, вони такі вважались святими, да, вважались дуже близько до Бога, і, але по суті вони не виконали свою роль, до якої їх призвав Господь. І оцей принцип, знаєте, от я теж раніше думав так, що ну, якщо я не роблю цього гріха, цього гріха, от я не роблю там цих поганих речей, то я дійсно от живу християнським життям. Але християнське життя – це не тільки коли, ти, коли я стараюсь не робити гріха, але ще тоді, коли я роблю Божу справу, коли виконую Боже покликання, Божу волю. І Римлян дванадцять два написано: «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Суть християнства не тільки не робити погані вчинки, не грішити, але й робити добрі вчинки. вісімнадцятий вірш. Йдемо далі. Коли Ісус Христос говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить. Хотів би от зупинитись і тут такий момент, щоб ми побачили, щоб, що, що творилося в серці Ісуса Христа. Тут віруючі, тут невіруючі, тут його проганяють, тут його хочуть підловити на слові, тут е, просить е, отець, щоб прийшов, зцілив, е, воскресив його е, доньку. Настільки багато в серці Господа було всього, переживань е, і думки, і все таке інше. Я, ну, і настільки цікаво, що Господь це все міг переносити, тому що Він любить людей. І тому міг так багато їм служити і терпіти. І хай Господь і нам дасть сили приймати всіх людей, і не тільки їх терпіти, але дійсно любити. Хай Господь нас в цьому благословить. І далі ця історія, вісімнадцятий вірш. Коли він говорив це до них, підійшов ось із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі сієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». І підвівся Ісус, і пішов услід за ним, також учні його. Цей начальник вірив, що Ісус може воскресити його доньку. І Господь почув цю потребу і відгукнувся на неї.
І хотів би, щоб ми ще раз побачили, що наскільки важливо приходити до Бога з дуже важливими питаннями, проблемами, з дуже маленькими. І Господь чує, навіть коли нам кажеться, що, що Він мовчить. двадцятий, двадцять другий вірш. «І ото одна жінка, що двадцять літ хворою, хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь одежі його, то одужаю. Ісус обернувся, побачив її та й сказав: будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка з тієї години. Ми бачимо, що люди, які приходять до Бога з вірою, отримують результат. Я хотів би розказати невеличке свідоцтво про моїх дітей. Ми цього літа їхали в Закарпаття, Бог дав таку можливість сім'єю їхати. І от буквально от ми там сьогодні виїжджаємо, і у Ілюхи підіймається температура. І я розумію, що це зараз потяги, це ще більше може ускладнитись його здоров'я. Ми їдемо на відпочинок, виходить, відпочинку вже не буде. Це треба, ну, це такі, ну, і, і дуже великі переживання. І я, і ми просто вдвох стали з Маргаритою, поклали руки на нього, і як от Ісус Христос сказав, що просіть Отця Небесного, що будете просити Отця Небесного в ім'я моє, я то зроблю. І я з такою вірою помолився, і він якби так трошки дрімав, і ми помолились, і після молитви він відкриває очі, він такий бодренький, раз, і все нормально. І точно так же потім з Алісою те ж саме було, ми вже приїхали там до батьків, і теж вона почала хворіти, ми теж за неї помолилися, і теж Господь її зцілив. І я побачив, наскільки, ну, дійсно Боже Слово, воно працює. І другий момент хотів теж сказати. У нас Женечка, в неї алергія на амброзію, чи от зараз щось таке воно йде, щось цвіте, цвіте. І ми, я довго молився за неї, але, але Бог її поки що не зцілив. Але я, я свідкую, що їй набагато легше в цьому році, слава Богу. То до чого я кажу, що віра в те, що Бог може це робити, це, ну, наша віра, вона не, не завжди так буде, як ми хочемо. Але Бог чує молитви, і Він відповідає. Колись нам треба чекати. Можливо, колись, як у апостола Павла, да, Господь, апостол Павло каже, зціли, а він каже, достатньо до тебе моєї благодаті. Можливо, буде так, що і не зцілить Господь, але наша віра, вона має бути твердою. Тому що Господь вчора, сьогодні і завтра Він той самий. І Господь зцілює, але Господь і по-іншому може поступити. На то він і Господь.
І хотів би... І тут дуже багато, тут взагалі в цій главі п'ять історій про віру. Наскільки люди з вірою звертались до Бога, і Бог відповідав на молитву. І я хотів би зараз підійти до ще, ми поговорили про, про віру, про нашу віру, про те, що ми маємо молитись за, за людей. І хотів би завершити з тридцять п'ятого віршу ще раз моментом благовістя євангелізму. Із тридцять п'ятого вірша тут написано, Матвій пише, пише: «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. І як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». Навіщо Ісус обходив всі міста та оселі? Що Він там робив? Він проповідував Євангеліє Царства, Він здоровлював всяку недугу та неміч всяку, Він допомагав людям і був для них пастухом. І ми ще раз бачимо оце Боже серце, яке добре, серце, серце пастира. І тридцять сьомий вірш. Як ви думаєте, хто такі оці робітники, про яких тут написано? Хто такі ці робітники? Скажіть, будь ласка, хто самий сміливий? На минулому служінні Маргарита була смілива. Хто на цьому служінні сміливий? Хто такі ці робітники, про яких каже Ісус Христос? Ученики? Угу. Я теж так думаю, що це ті люди, які вірять в Ісуса Христа, да? Ці робітники. Да? Але ж ми знаємо, да, що робітники є різні. Є робітники, які гарно виконують роботу, да? А є такі робітники, яких, ну, не дай Бог, до роботи підпустити. І, і наступне питання. А хто, тридцять восьмий вірш, а, тридцять восьмий вірш, а хто господар з цього жнива, на яких Господь хоче, щоб йшли ці робітники? Хто господар з цього жнива? Бог. Да, Він дає покаяння, Він спасає душі людей. І Він, в свою чергу, хоче всіх спасти людей, але чи є достатньо робітників, щоб вислати на ці жнива? Чи є достатньо? Ми читаємо, що нема, що не вистачає робітників, друзі.
І цікава молитва, яку нам пропонує Ісус Христос, щоб ми молились, да, за цих робітників, щоб Господь їх послав. Про кого ця молитва? Це прохання. Я раніше, читаючи цей текст, думав, що молячи, молячись цими словами, ми просимо, щоб Господь вислав когось на ці жнива, але не мене. Що я в цю категорію не попадаю. Але хтось теж так молиться, як і я, і я теж є робітником Божим. І, можливо, не в своїх очах, але в Божих очах я є робітником Божим. І давайте, друзі, молитись, щоб нас вислав Господь на ці жнива. Не тільки когось, але й нас. І п'ятнадцятий розділ, сьогодні вже Віталік його читав, Івана, тут такі слова. «Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтінає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». І дивіться, у нас є два варіанти нашого християнського життя. Бути безплідними і засохнути. Чи приносити плід, розквітаючи, і жити наповненим сенсом, радістю життям. Друзі, третього немає. І роздумуючи сьогодні, ми з вами звернули увагу на три такі речі. Це важливість молитви за людей, це наша віра, яка не залежить від обставин, да? І це євангелізм чи благовістя. І я хотів, хотів би разом з вами зараз встати і помолитись за це. Перше, помолитись за тих, кого згадаємо, хто потребує нашої молитви. Так, можете вставати. Е, хто потребує нашої молитви, давайте згадаємо і помолимось за тих людей. Другий момент, щоб ми на практиці завжди могли вірити і довіряти Богові у всіх обставинах нашого життя. І третій момент, щоб ми помолились, щоб Господь висилав робітників на жатву і вислав кожного з нас. І щоб ми з радістю були на цій жатві. Давайте по двоє, по троє людей помолимося, я завершу молитвою.